Всім привіт! І сьогодні у нас на огляді акумуляторна дискова пила GTM CS 18/165 BL. Це інструмент для різання дерева, листів фанери, МДФ, ДСП, листового металу. Інструмент на борту має 18-вольтову систему живлення та може працювати з будь-яким акумулятором з 18-вольтової лінійки GTM. Це інструмент з серії HD, а це означає, що він може працювати вдвічі довше за звичайний інструмент, тобто професіонали можуть використовувати його інтенсивно кожного дня. Потужний безщітковий двигун дозволяє набагато ефективніше використовувати заряд акумуляторної батареї, вивільняти всю потужність одразу та мати набагато більший ресурс роботи. Встановлено пиляльний диск діаметром 165 мм з посадковим отвором в 20 мм, тож проблем з розхідником не виникне. Пила розвиває 5000 обертів за хвилину, тож чистий різ в будь-якому матеріалі гарантовано. Звісно ж, маємо регульовану глибину та кут пропилу. Максимальна глибина під кутом в 90 градусів складає 55 мм, а під кутом 45 градусів 39,5 мм. Є можливість підключення до пилососу. В інструменті прогумовано основну та додаткову рукоятку, тож надійний хват інструменту під час роботи забезпечений. Комплектація включає в себе диск пиляльний, він, до речі, одразу встановлений на інструмент, напрямна лінійка, ключ шестигранний для заміни дисків закріплено на інструменті для швидкого доступу. Та інструкція. Гарантія на інструмент становить 36 місяців. А вам, друзі, я дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!